Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми продовжуємо наживо стежити за головними подіями Хмельниччини та всієї країни. І також нагадаю, що у вас є змога залишитися з нами і в онлайн форматі. Заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу Ті вісім плюс і залишайте свої запитання у коментарях. А от далі детальніше ми поговоримо про те, чи зможуть оператори забезпечити безперебійний зв'язок протягом десяти годин без електропостачання. Принаймні такі вимоги перед ними ставлять у Міністерстві реінтеграції. Про це детальніше поговоримо із експертом із телекомунікацій. Олександр Глущенко доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Олександре, і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отже, нове завдання поставили перед операторами. Тепер уже не чотири години безперебійного зв'язку, а десять. Давайте для початку розберемося, наскільки вони забезпечували попереднє завдання, оці чотири години безперебійного зв'язку. Тому що, якщо я зі свого особистого досвіду скажу, зникає електропостачання, зникає мобільний інтернет і зникає фактично зв'язок.
Давайте розбиратись з самого початку. Всі мережі в Україні ніколи не будувались на випадок війни. Вони всі будувались виключно для мирного часу. Це по-перше. По-друге, та абонентська плата, яку платять наші абоненти за а, послуги мобільного зв'язку, що за послуги операторів фіксованого зв'язку, вона також, а, по суті, абонентська плата для мирного часу і досить далека від європейських цін. Це все наклалось на те, що а, всі оператори до двадцять другого року забезпечували свої майданчики з активним обладнанням, акумуляторами виключно на випадок якихось аварій, які можуть там статись на мережах, і акумулятори повинні були пропрацювати годину-дві за цей час, або повинна була приїхати бригада з генератором, або енергетики відновити енергопостачання, і послуга безшовно надавалась що за допомогою генератора, що за допомогою енергетиків. Але в двадцять другому році, після рашистської активної фази війни навали, всі зрозуміли, що всі ті акумулятори, є, які є в наявності у операторів зв'язку, можна просто гамузом зібрати і викинути, тому що мережі взагалі не готові до віялових відключень, коли світла немає більше ніж чотири години, або взагалі до віялових відключень, як в двадцять четвертому році, коли за добу електрики е, може не бути там двадцять годин, вісімнадцять, а ті проміжки часу, які є, вони не дають взагалі можливості зарядитись е, будь-яким акумулятором.
Ну, але попри це ми дійсно чуємо від мобільних операторів про те, що виконати ці вимоги, які зараз є від української влади, буде дуже складно, а то й неможливо насправді. Які, про які інвестиції може йти мова, які зараз необхідно, власне, зробити мобільним операторам?
По-перше, в цьому листі від е, ен це у є не тільки мобільні оператори, а є ще й оператори фіксованого зв'язку. Я вважаю, що в нинішніх реаліях, в нинішніх умовах ці умови виконати неможливо, тому що в цьому листі, якщо хтось його бачив, взагалі відсутні енергетики. Ну, є мобільні оператори, оператори фіксованого зв'язку, держава як сервіс, абоненти і нема постачальників електрики. Ну, так не буває, це нелогічно. Я вважаю, що е, повинні бути постачальники енергії, електрики. В першу чергу в країні повинна бути створена база захищена, щоб ніхто не міг її зламати або на флешці винести і віддати е, росіянам. Ми знаємо, що є ще таке поняття, як ждуни. Так от повинна бути база об'єктів критичної інфраструктури, саме е, операторів зв'язку. Нехай вона буде децентралізована. І в першу чергу на цих майданчиках електроенергію повинні забезпечити постачальники електроенергії, забекапити, зарезервувати, а вже потім оператори зв'язку повинні забезпечити на випадок форс-мажора, на випадок а, Ч П е, на цих майданчиках електроенергію там, протягом десяти-сімдесяти двох годин. Але у нас в державі все робиться чомусь не так, як треба, і робиться все алогічно. Наразі вже почались е, розмови з енергетиками, як то кажуть, боги почули наші молитви, можливо, десь там на Печерських пагорбах також подивились на цього листа, зрозуміли, що не все там добре з логікою, і почали запрошувати Міністерство енергетики і постачальників електрики до цього діалогу. Тільки в такому форматі е, від операторів зв'язку можливо щось вимагати. Насправді все повинно було бути трошки в іншому форматі. Наразі е, ситуація виглядає досить негарно, коли держава як сервіс і чиновники не аналізують, не прогнозують проблеми і не е, за допомогою діалогу з галузі вибудовують алгоритми вирішення проблем, а просто латають дірки, тому що весною двадцять третього року повинні були зібратись енергетики, постачальники послуг зв'язку, представники держави і запланувати, що а, у нас можливі більш е, довші блекаути і віялове відключення, ніж це було з двадцять другого на двадцять третій рік. Тому пункт перший. Ми знімаємо П Д В і мито з обладнання. В те, що ми як держава запрошуємо когось або створюємо умови для того, щоб це почалось, обладнання почалось вироблятися в Україні. Ну, я не вірю, війна. Тому давайте моделювати, що ми е, знімаємо розмитнення. Ми на сто відсотків бронюємо технічний персонал для того, щоб була можливість забезпечити всі базові станції, всі майданчики е, акумуляторами, е, генераторами, там, де можливо. І після цього, як створили умови, як забронювали, ми виставляємо вам наші конкретні вимоги, от які в цьому листі. Що через півтора роки ми хочемо, щоб шістдесят відсотків базових станцій мобільних операторів були забезпечені там до першого вересня, там вісімдесят до першого січня і сто, хоча в сто відсотків не вірю, там до першого березня двадцять п'ятого року. І це було б логічним вирішенням проблеми. А у нас виходить так, що а, немає того складу, на якому лежать десятки тисяч акумуляторів, які потрібні мобільним операторам. Тому що це не прості акумулятори, це акумулятори в спеціальному форм-факторі. По-друге, немає комплексного рішення для того, як пришвидшити процес, коли на багатьох майданчиках мобільних операторів є оренда площі землі, а, і не скрізь можливо поставити а, будь-яке додаткове обладнання. По-друге, напевно, не всі громадяни будуть в захваті від того, що десь на будинку коло базової станції, окрім одного ящика, з'явився ще один, та ще й десь збоку генератор встановлений. А, по-третє, з бронюванням взагалі біда. У провайдерів вимили технічний персонал, і наразі є норма про п'ятдесят відсотків бронювання персоналу, але і з цим також є складності, а тим, там, хто на спрощеній системі або ФОП, взагалі бронювання не світить, як показала практика в Україні, це взагалі не люди. І от, от ці всі проблеми накладуються одна на одну, і можна чесно визнати, що оці всі хотілки виконати неможливо, тому що не створюються умови для того, щоб можна було спитати: хлопці, ми вам створили умови, будь ласка, виконайте їх, ми вам ставимо план. Просто якійсь чудесній голові прийшла геніальна ідея, а давайте ми у провайдерів е- Давайте ми їм просто поставимо вимоги, щоб вони зробили добре. Ну, так не працює. Енергетики в цій системі е, координат немає, бронювання немає, е, якихось е, льготи лібералізації по відношенню до акумулятора. Хоча б минулого тижня там Верховна Рада прийняла якісь поправки з запізненням на півтора роки. А, і все це призводить до того, що хтось просто хоче, щоб от добре взялось з повітря. У мене виникає питання, шановні представники держави, чому ви півтори роки нічого не робили? Давайте ми у вас спитаємо, яка у вас дорожня карта, яка, який у вас план, окрім того, що ви хочете, щоб е, приватні комерційні компанії в тих умовах, які ви їм створили, є ще рашисти, які хочуть нас вбити, є ще українські чиновники, які щось роблять, але результативно з більшості випадків, ну, скоріше зі знаком мінус, чим зі знаком взагалі нуль чи плюсова. Тому вимагати від операторів зв'язку а, чуда, ну, не вийде. Я взагалі не впевнений, що а, от ті е, забаганки тих в тому листі можна хоча б наполовину виконати в ті сроки, які вказані. А <clears throat> абонентам <clears throat> потрібно готуватись до того, що послуги мобільного зв'язку, послуги а, фіксованого інтернет будуть а, дорожчати. По-перше, ці всі забаганки, вони коштують грошей, і за ланцюжком завжди платить кінцевий споживач.
Давайте про тариф.
Не...
Ми зараз трішечки пізніше ще згадаємо, чи дії влади зараз є перекиданням відповідальності на мобільних операторів, про те, що, власне, якщо буде невдоволення українців, а воно є і воно буде, власне, всі питання до операторів.
Чому всі питання до операторів? Оператори працюють в тих самих умовах і живуть в тій самій Україні, що живуть і прості громадяни. Через це їм треба очікувати, що послуги на ціни на послуги, тарифи мобільних операторів, операторів, операторів фіксованого зв'язку зростуть. По-перше, у нас піднімають податки. Мобільні оператори будуть платити там не півтора відсотки, а п'ять відсотків. Потім а, наша доблесна м, держава чомусь шукає гроші у бізнесу, у громадян, не шукає гроші у корупціонерів, не намагається їх забрати, не звітує про те, скільки грошей ми забрали у корупціонерів, як ми поборолись з марнотратством. Вона мовчить, тому що, напевно, тяжко в ході розслідування вийти деяким персонажам на самих себе. По-друге, Коли піднімаються податки на паливо, на П Д В піднімається, автоматично навколо дорожчає все. Плюс є рівень інфляції, плюс оці от забаганки. І це все призведе до того, що, ну, як мінімум, відсотків на двадцять-тридцять послуги е, зв'язку здорожчають тільки через те, що держава е, підняла податки.
Щодо тарифу, ви говорили про те, що, власне, той тариф, який зараз є, абсолютно не відповідає часам воєнного стану. Чи можна зараз уже говорити про те, коли буде підняття і яким воно буде?
Підняття цін в будь-якому випадку буде поступове, але всі оператори зв'язку, і мобільні оператори, і е, оператори фіксованого зв'язку, вони стикаються з тим фактом, що дійсно ті тарифи, які наразі є, не відповідають тим витратам, і оператори фіксованого зв'язку, особливо малі, вони не просто не мають ресурсів для розвитку, вони, по суті, виживають, і у них там рано чи пізно стане вибір: або ми будемо піднімати тарифи, або ми просто-напросто закриємося, ще й держава хоче спрощену систему е, у них відібрати, так сказати, поламати весь той ринок, який, ті, ті всі умови, які, в яких вони існували, той клімат е, економічний, е, там десятки е, років. Е, якщо говорити чесно, то наразі от, е, чесна ціна на сто мегабіт в Україні – це не менше чотириста гривень. Якщо ми говоримо про там, п'ятсот мегабіт, це десь гривень п'ятсот-шістсот не менше. Якщо ми говоримо про гігабіт, це ми все говоримо про операторів фіксованого зв'язку, тоді чесна ціна – це вісімсот тисяч гривень. Це для того, щоб у оператора зв'язку була можливість закуповувати акумулятори і платити всім, хто по, по дорозі від оператора до абонента збирає гроші. А повірте мені, таких бажаючих дуже багато, починаючи від е, володільців інфраструктури, від енергетиків, від ЖЕКів, від О С Б Б. Всі хочуть по дорозі у провайдера е, взяти грошей за те, що е, його кабель проходить по їх території, по е, їх майну. І в ітозі маємо е, ось такі от, е, таку картинку світу, коли е, послуги надаються, але у операторів, по суті, немає ресурсів для того, щоб е, надавати їх в умовах, в нових реаліях, коли потрібно закуповувати акумулятори, коли а, проблема з технічним персоналом, тому що його, по суті, немає. Для того, щоб оператору зв'язку виростити монтажника, який зможе самостійно піти, а, прокласти лінію, а, зварити оптику, в середньому треба від шести місяців до року. Мало того, провайдери зараз вивішують обяви, коли вони набирають вже дівчат. Але, як показала практика, монтажник – це така трошки негендерна професія, тому що треба і катушки тяжкі з кабелем тягати, і драбину тягати, і е, на висоті працювати, і дівчата не дуже хочуть е, йти в таку професію. Куди не ткни, скрізь проблеми.
Угу. Враховуючи ці всі проблеми, які ви озвучили, зрозуміло, що десять годин безперебійного зв'язку забезпечити неможливо, чотири неможливо, скільки можливо?
Насправді, ми повертаємося вже до операторів мобільного зв'язку. У нас, е, якщо брати от мапу, то під час віялових відключень е, мережа мобільного оператора <clears throat> перетворюється на такі от острівці. Е, на одних базових станціях є електрика, на одних базових, на інших базових станціях є встановлені акумулятори, які, ну, дійсно працюють, вони там є. На інших базових станціях є навіть генератори, які працюють, а на деяких базових станціях акумулятори не витримують навантаження, не встигають заряджатись, і просто базова станція переходить в режим, коли вона надає послуги зв'язку тільки для передачі голосу, для того, щоб можна було фізично зателефонувати. А деякі базові станції взагалі відключаються, тому що електрики немає, акумулятори, які стояли, розрядились, зарядитись не встигли, під'їхати туди з генератором неможливо, тому що це базова станція, яка стоїть десь на будинку, давайте так, на двадцять п'ятому поверсі, і немає тої кількості людей, які б ходили з двома генераторами, з акумуляторами на плечах і оновлювали альтернативне енергоживлення. Ті самі оператори фіксованого зв'язку, вони ж по суті що роблять? Вони замінили в двадцять другому році, двадцять третьому, спочатку замінили акумулятори, та й мобільні оператори, в принципі, теж, на ті, які можна було купити.
Потім вони замінили акумулятори, ті акумулятори бистренько здохли, тому що, ну, це був такий собі зоопарк, а, із того, що було, плюс віялові відключення здоров'я їм не, не придали. Потім вони а, підключили ті акумулятори, які змогли а, замовити там, в Китаї дуже швидко, да, з того, що було. Потім вони привезли вже акумулятори, ті, які хотіли, або ті, на які вистачило грошей. І зараз вже відбувається ітерація, коли ті акумулятори, які поставили в двадцять третьому році, їх також паралельно починають заміняти, тому що вони виходять з ладу. У акумуляторів у всіх є ресурс, він не вічний. Це от такий постійний рух, в рамках якого постійно операторам зв'язку і мобільним, і операторам фіксованого зв'язку потрібно е, витрачати кошти на е, оновлення. Також оператори фіксованого зв'язку в більшості випадків, особливо ті, які е, надають послуги за допомогою оптики, провели аудити власних мереж, е, зменшили кількість площадок, майданчиків з активним обладнанням, для того, щоб там можна було встановити акумулятори, генератори і оптимізувати свої витрати. Але архітектура мереж у операторів різна, тому великим операторам, якщо це оператори фіксованого зв'язку, вони, до речі, в тому листі також є, там йде мова про операторів з кількістю абонентської бази більше ста тисяч. Ну, їм взагалі тяжко, тому що кожен під'їзд, кожен будинок – це для них майданчик, де потрібно встановлювати акумулятори, замінювати їх. Навіть ті оператори, які встановили акумулятори, все одно зараз стикаються з проблемою, що ці віялові відключення призводять до того, що е- виходять з ладу акумулятори, виходять з ладу е- обладнання операторів, і це все постійно потрібно замінювати. І коли абоненти скаржаться, що в мене немає інтернету, це не тому, що провайдер не хоче вам надавати послугу. Провайдер взагалі мріяв би абонента ніколи в житті не бачити після відключення. Все добре працює, у абонента немає претензій, він отримає е, послугу, платить кошти і рекламації, проблеми нікому не потрібні, але вони фізично не встигають е, за цим всім процесом, тому що, я повторюсь, і людей немає, і обладнання немає. От нас дивляться глядачі, хтось знає, де можна зараз купити там десять тисяч акумуляторів. От прийти, заплатити кошти в Україні бажано, з усіма документами. Тут е, батарейку велику купити неможливо, тому що їх нема, або ціна ікс два, ікс три, і її треба ще за такі дурні гроші пошукати.
На жаль, поки що виглядає як замкнене коло, з якої, з якого немає виходу.
Так і є.
Та. Ми з вами ще хотіли обговорити масштабний ай ті-збій, який стався наприкінці минулого тижня у світі.
Ні, вихід є.
Власне, в тисячі користувачів Microsoft по всьому світу відображався синій екран смерті, були повідомлення про критичне порушення у, у роботі. Тому давайте розберемося, що сталося і хто в цьому винен.
Завдяки компанії ДТЕК, Київські електромережі, якби я мав побачити цей збій на своєму екрані, я його не побачив, тому що в мене не було світла, електрики. А, дивіться, все дуже просто. Навіть у величезних технічних гігантів бувають технічні проблеми. Переводимо на операторів зв'язку. Коли у вас немає зв'язку, коли вам здається, що оператор не бере трубку, просто таке велике навантаження з бажаючих до нього зателефонувати, що телефонні лінії просто не витримують. Що говорити про маленькі компанії, як Київстар, Vodafone, lifecell, Тримоб. Тут цілий Microsoft впав. Цілий Microsoft. По-перше, цікава показова ситуація в мережі у е, Максима Ілонова, яка називається тепер X, а раніше називалась Twitter, є пост цього е, чудного веселого айтішника, який каже: я вийшов перший день на роботу, трошки поправив код. Це зранку було, ввечері він пише: все, вибачте, мене звільнили. Ну, людський фактор, щось людина не те додала, виникла системна помилка, система лягла. До компанії Microsoft тепер будуть багатомільйонні позови. Ми всі побачили, що світ е, надто е, такий е, хрупкий, е, і помилка однієї людини може призвести взагалі до е, світової е, катастрофи. Е, користуйтесь Linux. <laughs>
Тобто уникнути насправді ось таких інцидентів майже неможливо.
Взагалі неможливо, їх навіть запрограмувати неможливо. Єдине, що в майбутньому, напевно, перед тим, як викатувати будь-яке оновлення, його потрібно декілька разів а, перевірити на тестових площадках, щоб змоделювати будь-які е, можливі е, форс-мажорні обставини. Але, як бачимо, що навіть компанії Microsoft це не допомогло, і система лягла. Корпоративні клієнти, особливо ті, які займалися авіаперевезеннями або логістикою, не в захваті. Якщо почитати е, мережу Марка Івановича Цукерберга, то в Україні деякі компанії е, також постраждали від е, цієї проблеми. Е, вони, правда, пишуть, що вони швидко її пофіксили, але це досить неприємна ситуація, коли ти зранку приходиш, вмикаєш комп'ютер, а в тебе там синій е, екран смерті.
Так, на жаль, але і таке трапляється, дійсно. Не найстрашніше, що може бути в сучасних реаліях України, але попри це дійсно неприємна ситуація. Вам дякуємо, пане Олександре, що доєднались до нашого етеру. Експерт із телекомунікації Олександр Глущенко був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про вимоги до операторів українських, а також чи можна забезпечити мобільний зв'язок в Україні протягом десяти годин.